Девайс вийшов дійсно яскравим та привертає до себе увагу. Стильний задник, напис 120X. Він вміло з себе вдає флагмана, та чи заслуговує цієї всієї уваги? Я вирішив не поспішати з оглядом на realme 12 Pro Plus, покористувався ним деякий час, та й крім нього в мене були вже Redmi Note 13 Pro і Poco X6 Pro. Тому в цьому відео я в дечому порівняю новинку з конкурентами та винесу свій вердикт. Перед початком відео хочу деяку рекламу зробити, не стороннього сервісу, а нашого телеграм-каналу зі знижками. Завдяки ньому цей канал досі існує, але крім цього ви можете там знайти найкращі ціни, купони, знижки чи просто цікаві товари, які варто замовити з AliExpress по найкращій ціні і від перевірених продавців. Тому переходьте за посиланням в описі і підписуйтесь на SKIDONUS. І ось переходимо до огляду. І ззовні цей смартфон, напевно, найгарніший в своєму класі, та й в цілому. В нього штучна шкіра, яка така прорезинена, дуже впевнено смартфон тримається в руці. Крім того, гігантський блок камер. Ось такий дуже цікавий візерунок. Дизайнеру не дарма платили свої гроші, тому що девайс виглядає як дорогий аксесуар від Gucci чи Louis Vuitton. Блок камер тут гігантський і нагадує Oppo Find X6 Pro чи X7 Ultra. Він дуже виступає і не просто так, але про це ми поговоримо з вами трохи згодом. Навколо камери є безель з ось такою цікавою гравіровкою, що нагадує безель преміального годиннику. Як на мене, зовнішність просто топ. Елементи керування смартфона стандартні. Кнопки регулювання гучності та живлення знаходяться, на жаль, на одній стороні. Знизу є USB Type-C порт, слот під дві фізичні сім-карти, eSIM смартфон не підтримує, а також перфорація під динаміки знизу і зверху. Все, тобто все як в інших однокласниках. А спереду вас очікує 6,7 дюймовий екран з заокругленням по бокам. І екран в новинці – це його недолік. Так, виглядає дуже гарно, тонкі рамки, заокруглення, ось це. Але цю матрицю не змінювали ще з realme 10 Pro Plus, тому вона, чесно кажучи, застаріла. Деякі конкуренти вже дають. Наприклад, Redmi Note 13 Pro Plus чи Poco X6 Pro дає 1,5К OLED матрицю з максимальною яскравістю 1800 ніт. І ними дійсно приємно користуватись. Тут Full HD 950 ніт пікова яскравість. Так, сканер відбитків пальців вмонтовано під екран, але сканер відбитків пальців тут не поспішає. Він так, працює нормально, досить точно, не часто помиляється.
Але по швидкості роботи той самий Poco X6 Pro його просто знищує і працює на рівні флагманів. Тут звичайний середняк. Та все ж дечим Realme може похизуватись, а саме функцію Always On Display, яка працює лише 10 секунд у конкурентів, а тут звичайний стандартний AOD. Так, переваг не надто багато, але знаєте, користуючись цим дисплеєм, в мене не виникало якихось відчуттів, начебто це дешевий девайс. Ні, екран нормальний, але все ж гірше, ніж у конкурентів. Крім того, з заводу у нас є захисна плівка і ще йде захисний силіконовий чохол, який піддіває плівку, і сюди згодом заб'ється пил, і доведеться змінювати захисну плівку. А її знайти в Україні буде не надто просто, тому це, як на мене, недолік. Та й дещо про екран. У неї чудова передача кольорів і високочастотний щим 2160 Гц, що не дасть вашим очам втомлюватись при недостатньому освітленні. Та прийшов час перейти до наступної фішки флагману, і це камери. І тут Realme постарались, і це, напевно, найкращі камери в своєму класі. А саме, основа це 50-мегапіксельний Sony IMX 890 з оптичною стабілізацією. Ширик тут такий середняк, це 8 мегапікселів, а ось телевик це 64 мегапікселі від OmniVision, також з оптичною стабілізацією. І телевик це модуль з OmniVision, і ми його бачили в OnePlus 12, і він також встановлений в X100 Pro. І навіть на стоковому застосунку камери цей модуль фотографує просто бум! А якщо встановити сюди Gcam, налаштувати все, то це, напевно, буде один з найкращих універсальних варіантів, особливо в цьому сегменті. На рахунок універсальності, хочете робити портрети з наближенням X3, можете без проблем зробити фото з наближенням X6, без втрати якості, та в цілому цей девайс дозволяє робити наближення до 120 разів, але звісно, робочий діапазон для якісного фото буде максимум X50. На цей модуль можна фотографувати багато різноманітних об'єктів, і зачасту у вас буде дійсно дуже гарна якість. Основу, на жаль, мені нема з чим порівняти. У мене наразі є тільки iPhone 15 Pro в наявності, тому я просто фотографував і зараз вам надаю приклади фото. На жаль, у нас зараз така погода, що навіть сонця ніде немає. Але я все ж можу відмітити чудову роботу HDR, задовільну передачу кольорів. Так, деколи цей сенсор може дуже сильно помилятись. Але схожий характер фото я бачив ще в OnePlus 12, тому тут рівень фотоможливостей смартфону можна дійсно порівнювати з китайськими флагманами. І це все за 20 тисяч гривень.
Ну а ось приклад відеозйомки на realme 12 Pro Plus. Бачите, як смартфон працює з яскравими об'єктами. Те, що я бачу на екрані, ну, з вивісками взагалі кольори втрачені, тут як червоний колір, але його не відображає. Якось експозиція тут дивно працює. В цілому, як бачите, вон там спереду там є кав'ярня і тут також.
Воно все пересвічене. Але, як ви бачите, все-таки Realme акцентує експозицію на об'єктах, на цілому, на всьому кадрі, тому він у нас досить яскравий, не зважаючи на те, що зараз, ну так, темновато. Зараз я спробую ще експозицію занизити, щоб показати, як насправді. Ось насправді приблизно ось так бачимо, але Realme все відображає приблизно на такому рівні. Ну а зараз я знімаю себе на основну камеру realme 12 Pro Plus.
Тому напишіть в коментарях, як вам фото і відео можливості. І всі приклади фото я завантажу на Google Диск і залишу це посилання в описі, щоб ви могли детально з усім розібратись і зрозуміти, чи підходить вам ця камера. Ну а ми йдемо далі. Начебто, перше велике оновлення з realme 9 Pro Plus. Тепер у нас Snapdragon 7S Gen 2, який по потужності виявився майже таким самим, як і Dimensity 1080 в попереднику. І, на жаль, цього SoC не вистачить для плавної і приємної роботи інтерфейсу. А у нас встановлена Realme UI 5, яка фактично є ColorOS 14. І ця ColorOS в минулій ітерації ColorOS 13 навіть на Oppo Find X6 Pro працювала ну дуже посередньо, і анімації там втрачали свої кадри, і в цілому система не була якоюсь плавною і без багів, як колись це було в ColorOS. І в цьому смартфоні дива не сталося. Система повільна, застосунки відкриваються без поспіху. Інколи фреймрейт падає до 30 в анімаціях. Так, можливо, це не вина цілком чіпу, але його не вистачає для такої системи. Тим паче, що вам вже встановлюють безліч різноманітного сміття, яке потрібно видаляти. Так, за це потрібно журити не лише Realme, але й Xiaomi. Та це дуже нездорова практика. Ви купуєте смартфон, заходите, там безліч тіктоків, там Spotify, там ще якісь ігри встановлені, це все потрібно видаляти, видаляти, видаляти. Я все ж купив глобальну версію смартфону, і навіщо мені цим займатись? Крім того, деякі з непотрібних застосунків просто-напросто не видаляються. Їх можна лише вимкнути в налаштування, а вмонтований App Store буде спамити вам рекламою в шторці і вмикати Hot App, які будуть прикидатись папками з програмами, щоб ви перейшли в магазин і встановили їх. Так, насправді, ви купили смартфон, витратите десь хвилин 20, щоб це все повидаляти. Але все одно це дуже неприємно, особливо коли смартфон коштує не 5 тисяч гривень, а все-таки 20 тисяч. В системі є ще один прикол. Коли у вас відкриті приватні повідомлення в інсті, ви не можете зробити скрін шторки перемикачів. Я так розумію, це обмеження саме Android і останніх патчів безпеки, але чесно, мені не дуже подобається, куди йде сам Android, а також Oppo варто змінювати колор, оптимізувати її. Колись це була кілер фіча смартфонів від Oppo, від Realme, від OnePlus. Система надійна, стабільна. Я рекомендував ці смартфони саме за рахунок системи. Зараз же Тут багато є нюансів, і система перестала бути кілер-фічею новинок. Ось я пожурив систему та й 7S Gen 2, але на моє диво, Realme, ніде не вказуючи, встановили сюди пам'ять UFS 3.1. Можливо, це рандом, і в деяких партіях девайс отримав цей накопичувач, як це було з оперативкою OnePlus 10R. А можливо, це дійсно фіча пристрою. Це хоч і не компенсує недостатню потужність чипу, але це приємний бонус, який допоможе швидше встановлювати деякі програми чи копіювати файли на самому смартфоні. Та все ж в ігри пограти на цьому смартфоні з комфортом можна. Гра Wreckfest, високі налаштування графіки і в середньому 30-40 кадрів, без якихось набридливих ривків і фрізів. Гра працює комфортно. На рахунок онлайн ігор тут взагалі нема ніяких питань. Грати в LoL Wild Rift чи в якийсь COD Mobile можна без якихось фрізів, затримок, з максимальним фреймрейтом, тим паче, що в смартфон встановили Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3. Тут дійсно гарний набір бездротових інтерфейсів, тим паче, що антени тут знаходяться по всій площині, дуже гарно розподілені, і ви, граючи, не закрите антени якимось чином, щоб Wi-Fi сигнал почав барахлити і взагалі зникав. Та все ж у 7S Gen 2 є свої переваги, а саме 4-нанометровий техпроцес, який став значно ефективніше, ніж 6 нанометрів у попередників. Та що хочу відмітити, крім тих тестів, що ви зараз бачите на екрані. Девайс перестав так сильно розряджатись в фоні, як попередники, що було проблемою realme 10 Pro Plus і 11 Pro Plus.
Тільки но сказав, що Realme не розряджається сам, і за ніч з 30% до 1 і вимкнувся. Взагалі, я гадав, що все-таки це виправили, користувався, розряду не було. І ось якраз в ніч перед монтажем він просто взяв після зйомки і розрядився. І цей косяк також не виправили. Добре, повертаємось.
Смартфон здатен витримати цілий день без підзарядки, а швидка зарядка в комплекті, яка йде потужністю 67 Вт. Так що ж висновку можна сказати про realme 12 Pro Plus? Він викликає багато різноманітних емоцій, як позитивних, так і негативних. Девайс має дуже просунуту камеру, яка по рівню своїх можливостей може легко конкурувати з різноманітними Android-флагманами. Девайс дійсно дуже гарний, але по своїм характеристикам він програє конкурентам, а саме Redmi 13 Pro Plus і Poco X6 Pro, а саме по потужності заліза, по швидкодії і по екрану. Так, тут є з цим проблеми, але девайс все-таки позиціонують як камерафон. І тут з цим проблем взагалі ніяких немає. І у Redmi 13 Pro Plus і Poco X6 Pro немає ніяких шансів боротись з цим смартфоном. Та знаєте, є ще один смартфон, який коштує 20 тисяч гривень, і по залізу він просто знищує Realme. А саме Xiaomi 13T. Так, в мінімалці 8256 проти 12512 у Realme, але там же є IP68 захист від вологи та пилу, як і в Redmi Note 13 Pro Plus. І цей смартфон буде майже в усьому кращий, крім зовнішнього вигляду та камер. Тому купуйте цей смартфон, якщо вам дуже подобається зовнішній вигляд, не потрібен IP-захист і потрібні топові камери. Дякую за перегляд. Бувайте!